У нас в селі переважно румуномовне населення і тут корінні румуни, переважно тут румунська мова. Використовується українська, російська мова, але в переважній більшості 90% повних там румунська мова. Школа на той момент, коли я починав навчання, це був 2000 рік. Це перший рік, коли в нашій Нижньоапшанській школі перших-третіх ступенів з'явився клас з вивчення української мови. Тому я мав піти скорше до школи, але батьки і дідусь побажали, щоб я пішов в школу, тобто вивчав українську мову. І на той момент в школі вивчалася українська, російська і румунська мова. На даний момент це ліцей, в якому вивчається сугубо українська мова.
Când Dioca a mers în prima clasă și l-am dat coșețel că din clasa 5-a, 6-a sau când a și mai mare, apoi om hotărâ că unde să meargă. Primele 4 clase le-au făcut aici, clasa 5-a, așa și l-am dus la cea mai bună școală din Teacevo, școala ucrainească, și l-am mânat că-s acolo. Foarte greu i-a fost. Știți cum e? Din sat, acolo e centru raional, copii cu alta mentalitate, din familii, să zicem așa, nu familii de rând. Și s-a uitat la el de la început că român, dar am zis, Diocă, dacă te-ai dus, și învățătorii de la școală au zis, Diocă, dacă te duci, te stăruiești să faci față, să nu ne faci școala de rușine. Eu, pe de alta <laughs> parte, spuneam, Diocă, să ai ajuns acolo, înveți acolo, mă faci de rușine. Și așa s-a întâmplat că prima 11 clasă o terminat și el cu medalie de aur. Român între ucraineni.
Ну, трошки складно було, то що я тут, навчальний процес на українській мові, а перерви і то все з друзями, то все була румунська мова. І я туди поїхав в Тячів, там ніхто румунською мовою не володів, я був один румун на всю школу, і було трошки тяжко, але відносились лояльно. В Чернівцях, коли я закінчив Чернівецький національний університет, У мене в групі зі мною вчилися, можна сказати, там 20, 23 ну, студентів, мої одногрупники. 15-16 людей з них, які володіли румунською мовою. Тобто мені там було вже легше. Тобто ми могли спілкуватися на румунській, на молдавській мові, вони схожі.
Copilul trebuie educat când îi în curmezișul patului, nu în lungul patului. Și dacă are cei 7 ani de acasă, unde mere, știi să dai o minie și știi să fie cum e treabă. Noi așa ne-am stăruit la fata noastră, i-am dat o minie. După ea n-am avut rușine nicăieri. La nepot a fost așa, că au fost cu ei aici și noi am fost mai încolo și ce. No, și lui am dat. Aceea e ce o căpătat ea, i-o dat și lui și noi împreună am mers înainte cu tătul.
Мої батьки, вони не були бізнесменами, вони не були, що займалися якоюсь там роботою за кордоном. Вони всі були вивчені люди. Тобто і батько працював, і дідусь працював, був селищним головою. І тобто вони хотіли мені передати те, що мені треба знати державну мову, мені треба працювати в державі, займатися державною службою. І вони хотіли, щоб я дійшов до того, що коли я піду навчатися у вищий навчальний заклад, отримати вищу освіту, щоб я знав, володів українською мовою. Ми живемо в Україні, тому повністю державною мовою є українська мова. І я рахую, що кожна людина, хоча вона як національна меншина, але кожна людина має вільно володіти українською мовою, бо це мова твоєї держави. Я не уявляю собі, щоб я не знав наразі, в даний момент, не знав української мови. Мені треба оформити якусь довідку, якийсь документ. Повністю це, ну, я їду навіть за кордон, якщо ти не знаєш англійської мови, ти не можеш себе реалізувати там, до прикладу. Якщо ти живеш в Україні, ти повинен знати. Ну, я думаю, що це обов'язок. І я дуже вдячний своїм батькам і особливо дідусеві. Я не розумів цього до того моменту, коли я і почав використовувати, що це великий плюс для мене. Ми працюємо у ЦНАПі, через нас проходить в день, може, зо 100 людей. І це сугубо жителі нашої громади. Я вам казав, що 90% це румуномовне населення. І з нами працюють також колеги, які знають українську мову. Тобто люди, ну, якщо людина зайшла, вона тебе впізнала, що ти місцевий, вони з тобою починають розмовляти на румунській мові. Так, відповідно закону про мову, ми повинні, як державні службовці, спілкуватися, надавати всі послуги на українській мові. Але якщо ми бачимо, що людині тяжко і спілкуватися, ми можемо деякі слова використовувати румунські, щоб людина, старші люди, до прикладу, бо старші люди не вчили українську мову, навіть ту російську.
Але на румунській мові ми їм доносимо інформацію, вони вже більш-менш розуміють. Люди ж, ну, з часом починають розуміти, як це все працює, як мова працює в державній установі, то що треба спілкуватися на державній мові. Наразі у нас така ситуація в державі, що знання, от саме знання, то, що ми знаходимося географічно біля кордону з Румунією, і багато знайомих і партнерів, які нам допомагають зараз для нашої держави, а вони є румунами. Румунами, англомовні люди, також я володію англійською мовою на побутовому рівні. І саме знання румунської мови дає дуже великі переваги в тому, що я можу з партнерами вести перемовини стосовно надання якоїсь там допомоги для нашої країни. Це великий плюс на даний момент. Рідна мова – це мова. У мене зараз дитина. Так, я з нею, ну, їй 6 місяців, я з нею спілкуюся румунською мовою. Бо зі мною так батьки спілкувалися. Тобто, можна сказати, то, що це історія. Історія твоєї родини. Треба знати історію, звідки пішла твоя родина. Тому я рахую, що, ну, у нас нема такого, що от нам кажуть, спілкуйтеся тільки українською мовою. Я українською мовою володію, але використовую переважній більшості румунською. Тому люди, які народилися, є національними меншинами, то я рахую, що треба їм знати історію, знати мову своєї родини.